Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом медового коржа без розкатки. Дуже ароматний, ніжний, пористий. На його основі готую безліч різних десертів, торти, трайфли, піроженки. Дуже-дуже смачно, спробуйте і ви. Нам потрібно розтопити в кастрюльці мед з вершковим маслом, додала сюди дрібку солі, відключити плиту, всипати соду, все перемішати, вона вступить в реакцію і утвориться ось така пінка. І тепер можна збивати яйця разом з цукром. Сюди просію борошно та вливаю масляно-медову суміш. І тісто в мене буде готове. Виливаю його на деко та відправляю випікатися за температури 180 градусів 8 хвилин. Можливо, у вас це буде 10. Головне його не перепечіть. Обов'язково спробуйте і ви його приготувати. Це дуже смачно, швидко та просто.